Лозівські тепловики несвоєчасно отримують зарплату. Про це під час планерної наради повідомляє заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. За його словами, проблема виникла через продовження дії постанови уряду. Документ зобов'язує більшу половину грошових надходжень теплопостачальних підприємств перераховувати газовикам.
Це продовження розщеплення ціни за газ 65 на 35, яка не приводить до тих наслідків, які на сьогоднішній день утворились.
Окрім цього, теплопостачальні підприємства працюють за старими тарифами і не отримують державної компенсації, а населення продовжує накопичувати борги за комунальні послуги.
Аварійні ситуації, які виникають кожного дня на ділянках, але ж утримувати мережі безкоштовно неможливо. Ще раз звертаю увагу і прошу підсилити роботу інформаційно щодо сталої сплати населення за комунальні послуги.
Незважаючи на брак коштів, тепловики готуються до опалювального сезону. Комунальників підтримують депутати Лозівської міськради.